Земля здригається від поштовхів. Вода піднімається та змиває все навколо себе. Так у художніх фільмах зображують кінець світу. Емоційно вразливі глядачі у такі моменти вимикають запис. 11 березня на стоп натиснути так і не вдалося. Землетрус магнітудою майже в 9 балів та потужне цунамі вдарили по Японії. Сендай, місто-мільйонник, заливають 7-метрові хвилі. Вода несе машини, літаки, будівлі. Рибацьке селище Оцуті. Більше половини 15-тисячного населення загинули або пропали безвісти. Рікудзен Таката, Мінамі Санріку, Ямада. Гори розвалин – ось все, що залишилося тут. Відчай, крик та плач. Тато, це все по-справжньому, чутно дитячий голос. Це кінець. Така відповідь. Однак до кінця ще далеко. Над вимученою землею нависла хмара радіації. Вибух стався на одній із найпотужніших атомних електростанцій світу – Фукушима-1. В районі АЕС рівень радіації у 10 тисяч разів перевищує норму. Убивча хмара заражає воду і харчі. Реактори на аварійній АЕС вирішили демонтувати. Процес цей триватиме 30-40 років. Жертвами 11 березня стали майже 16 тисяч осіб. Більше 4 тисяч зникли безвісти. Загальні збитки сягнули 300 мільярдів доларів. 2011 став роком втрат і для Росії. Протягом нього країна не один раз вставала у хвилині мовчання. 21 червня на посадку під Петрозаводськом заходить Ту-134. Ми приземлялися, все було нормально, і тут почалося. Ми сідали не в аеропорту, а на якомусь шосе. Навколо були дерева, розмах крил не давав проїхати, і літак почав рубати крилами дерева. Це спогади Сергія Єрьоміна, одного із небагатьох виживших під час авіакатастрофи біля Петрозаводську. Літак компанії «Росейр» летів із Москви. За вікном лайнера густий туман. Пілотів це не спиняє. Вирішують іти на посадку, хоча мали б піти на друге коло. До останнього моменту усе спорядження Ту-134 функціонувало. Двигуни працювали. Чому пілоти пішли на невиважений крок? Судово-медична експертиза показала, штурман був у стані алкогольного сп'яніння. Людський фактор вбив 47 осіб. Не минуло й місяця і ще одна братська могила. 10 липня теплоход «Болгарія» вивіз на прогулянку по Волзі жителів Татарстану. На теплоході грала музика, люди відпочивали. Все сталося у лічені хвилини. Судно перехилилося та умить пішло під воду. Вузькі коридори, заблоковані двері та тонни води. Ті, хто був всередині, просто не мав шансів. На борту була 201 людина. Врятувати вдалося лише 79. 122 пасажири більше не ступили на землю. Серед загиблих було 28 дітей. Пізніше говорили про те, що теплоход був переповнений, що 30 років Болгарія не бачила капремонту, що була маса порушень і несправностей. Наперебій обурювались байдужістю тих, хто пропливав поруч і не допоміг. Однак стрілки назад не перевести. А це єдине, що дійсно могло б допомогти. На церемонію пам'яті загиблих зібралося більше тисячі людей. До причалу номер 12 зносили квіти, іграшки та солодощі, палили свічки, на воду опускали вінки.
7 вересня. Знову втрати. Загинув, загинув, загинув. Навпроти прізвищ зі списку пасажирів значилось єдине слово. 8 вересня у Мінську мав відбутися хокейний поєдинок. Локомотив із Ярославля зустрічався із білоруським «Динамо». Очікували на аншлаг, останні збори, аеропорт, і ось вся команда вже пристібнула ремені. Чартерний як почав розбіг. Раптом літак викотився за межі смуги. Проїхавши по ґрунту, він таки піднявся у повітря, однак пролетів лише кілька секунд. Літак не встиг набрати висоту, він зіткнувся з перешкодами та впав на землю. На борту було 45 пасажирів, вижив лише один. Інженера з авіаобслуговування Олександра Сізова доставили до лікарні із переломами обох стегон, склепіння черепа, ребер і пошкодженнями грудної клітки. Трагедія під Ярославлем стала найбільшою втратою в історії російського професійного спорту. У літаку були зірки світової величини, майстри справи і просто батьки, сини, кохані. Прощалися із загиблими у Льодовому палаці Ярославля. За вікном сильний дощ та вітер. Біля палацу збирається близько 10 тисяч людей. Одні плачуть, інші аплодують. Із динаміків звучать гудки локомотива. В останню путь.